Марафон від гордині до гордості бути жінкою нового часу полягає в наповненні, наповненні, наповненні і ще раз наповненні дуже світлими і потужними енергіями, чистими, ресурсними, потоковими енергіями. Це богородичний марафон. Богородичний. Завжди відбуваються такі дійсно, знаєте, таїнства, таїнства самоініціювання, таїнство активації, таїнство народження, таїнство переродження, таїнство масштабування, розширення, дієвості. У кожної своє таїнство. Але вже за роки проведення цього марафону і спостереження за тим, які саме процеси стаються з учасницями, я вже от так зробила свої статистичні висновки про те, що проживають ті, хто приходять в цю групову динаміку.